В одному з дворів на вулиці Кам'янецькій розташована центральна теплова магістраль. Нині її капітально ремонтують. Працівники Хмельницьктеплокомуненерго вже демонтували старі труби. Вони відслужили більше тридцяти років і вкрились корозією.
Вони вже, скажімо так, свій вік відслужили. І це робиться для того, щоб підвищити надійність теплопостачання і зменшити однозначно втрату, бо ми замінюємо чорні труби, скажімо так, на чорні, але ізольовані, попередньо ізольовані. Вони зразу задуті піною і тепло не тікає на вулицю, а зберігається більше в самій мережі.
Нині тепловики розчищають канали. Далі замінять вісімдесят метрів мереж в чотирьохтрубному режимі.
На даній ділянці міняються труби, які е, знаходяться на балансі котельні Кам'янецька сорок вісім, от основна котельня в центрі, яка опалює, ну, центральний район, частину центрального району, бо ще є Свобода сорок чотири, яка також опалює. І оця конкретна ділянка йде на от Проскурівське підпілля, на всі будинки, які знаходяться по Проскурівському підпілля до мосту, до мосту. От це всі будинки під'єднані цієї мережі. Тобто велика ділянка на них, і це є основна мережа, яка має бути надійна.
Олександр Скалій каже, ремонт тепломереж у Хмельницькому триває на десяти ділянках у різних мікрорайонах міста.
Заплановано у нас близько чотирьох з половиною кілометрів замінити теплових мереж. Да, тобто труби там буде біля десяти кілометрів.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.